Регулярний чемпіонат Національної баскетбольної асоціації 2023-24 років ще не закінчився, але добігає до свого логічного кінця. Ми вже бачили гравців, які нас здивували з позитивної точки зору, а тепер настав час подивитися на тих, хто нас розчарував. Баскетболісти, від яких очікували прогресу, або вони не демонструють той рівень гри, на якому вони просто зобов'язані грати. Тобто відбувається суттєва просадка. Тож сьогодні ми поговоримо саме про цих негативних персонажів. Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Протискаємо лайк авансом, забрати ви його завжди зможете, влаштовуйтесь позручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Відразу скажу, що цей топ умовний. Я вирішив не обирати найкращого серед найгірших, тобто порядок гравців ніяк не пов'язаний з градацією, а отже ми рухаємося у вільному порядку. І почнемо ми зі Скута Хендерсона. Це єдиний новачок у моєму списку розчарувань. Передбачаючи ваші питання, як можна чогось очікувати від першорічки. Відразу відповім, що Хендерсон був третім піком драфту 2023 року, дуже талановитим проспектом з величезною стелею у розвитку, в перспективі стати зіркою NBA. Багато хто розглядав його як головного конкурента Віктора Вембаньями у боротьбі за новачка року, і згадуючи їх особисті протистояння до драфту, це дійсно мало під собою ґрунт. Тому такий провал на старті сезону з дуже невпевненою, неефективною та відверто жахливою грою, після якого Скута відправляли знов в G-лігу, з якою він і прийшов у професійний баскетбол. М'яко кажучи, не цього ми всі очікували. Втім, після повернення в головну команду Портленда Скут Хендерсон почав грати більш впевнено, але все рівно далеко від нормального рівня. Він набирає 13 очок, робить 3 підбирання, віддає майже 4,5 передачі на 3 втрати, при реалізації 37% з гри та 31% з триочкової. А Хендерсон був найкраще фізично підготовлений до ліги. Він грав в лізі розвитку Ignite проти мужиків, і здавалося, що він цілком може продавлювати більш габаритних суперників. А насправді виявилося, що Скут не може грамотно користуватися фізикою і не влучає не те, що дальні чи середні кидки, а навіть лей-апи. Звісно, Trail Blazers зараз об'єктивно одна з найгірших команд, але саме в таких поганих командах є більше шансів реалізувати себе завдяки більшій кількості володінь та кидків.
Я лише сподіваюся, що у Скута Хендерсона все ще попереду, краще провалити свій перший сезон та спрогресувати в наступному, ніж видати шикарний перший рік, а потім піти у небуття. Якщо до місця Скута Хендерсона в цьому рейтингу можуть виникнути деякі питання, то ось наступний гравець цілком і повністю заслуговує потрапляння в даний пул гравців. Джордан Пул. Якщо що, це не тавтологія.
Деньги. На, серьезно, ты не верил.
Колись спадкоємець Стефа Карі та головний талант Golden State Warriors перетворився у самого непотрібного баскетболіста асоціації. Тупі рішення Пула потрапляють у топи найдурніших моментів дня. З талановитого снайпера Джордан перетворився на будівельника цегельних заводів, та й просідання можна побачити не тільки в цьому аспекті гри в баскетбол. GP3 грає майже 30 хвилин за гру, набирає 16 очок в середньому, віддає 3,5 передачі, робить одне перехоплення на 40% з гри та 31% з триочкової. Це найгірші показники з реалізації за останні 4 роки. Гірше було лише в першому сезоні Пула. Крім індивідуальних показників, варто розуміти, що Джордан і команді не допомагає від слова взагалі. Коли захисник знаходиться на паркеті, команда пропускає на 7,2 очок у середньому більше, ніж без нього. А за показником плюс-мінус він займає впевнене третє місце в лізі, поступаючись тільки своїм тіммейтам Тайсу Джонсу і Кайлу Кузьмі. Останнім часом наш герой почав виступати з лави запасних. Подивимося, чи піде людині з величезним контрактом таке на користь, але, якщо чесно, в це слабо віриться. Наступним гравцем ще з більшим контрактом, але який так само розчаровує, стає Зак Лавін. Двічі All-Star розгубив свій зірковий рівень буквально за один сезон. Але у Лавіна хоча б є яке-не-яке алібі. Зака все-таки догнали травми. Його підвів гомілкостопний суглоб на правій нозі, через що довелося зробити операцію та пропустити частку сезону. Втім, навіть якщо розглядати гру Лавіна до першого пошкодження, вона не викликає довіри. Майже всі показники гірше за останні 6 сезонів. Він загубив свій триочковий і з колись представника конкурсу дальніх кидків перетворився в посередність, що на об'ємах у більше 7 кидків просто недопустимо влучати трохи більше 34%. А додаючи його травму та 40-мільйонний контракт, потроху починаєш турбуватися за Чикаго, хоча вони самі винні, що затягнули з обміном. Надію дає лише вік Зака, якому скоро має виповнитися 29, а отже повернути свою форму цілком можливо, головне, щоб було здоров'я.
А ось у кого немає алібі, так це у Бена Сіммонса, бо мені ці всі відмазки з травмами вже дістали. Чувак тупо поплавився всередині, як кажуть, всі проблеми з голови. А Сіммонс як хрестоматійний приклад цього. І можливо це моє особисте, але я все ж таки очікував, що він зможе вийти на хоча б близький рівень його гри в Філадельфії. Втім, на практиці ми маємо чергового систематичного травмата, який грає по святам, та має гарантованих 78 мільйонів доларів на цей та наступний рік, що робить його власником найгіршого контракту в НБА. Всі ми знаємо, що Бен без кидку, але не в цьому його проблема. Проблема полягає в невпевненості, яку він втратив завдяки найгіршим вболівальникам Філадельфії 76ers. Так забулити гравця треба вчитись і вчитись.
Ben Simmons. Trade Ben Simmons. Trade Ben Simmons.
І нехай це був чужий гравець, але ж ні, вони хейтили свого. Знову ж таки, це сказано не виправдання, бо його просто не має бути. Бен Сіммонс – універсальний баскетболіст, який не вміє тільки кидати, але ж зараз в тих матчах за Бруклін ми не бачимо ні краплі від того захисту, за що можна було прощати його недоліки. І щось мені підказує, що вже ніколи не побачимо. Ще один гравець Брукліну, але тепер колишній, Спенсер Дінвідді. Дінвідді обмінює третій дедлайн поспіль. Він, напевно, один із найчастіше обмінюваємих гравців за останні часи, що, в принципі, без зайвих слів показує його імпакт у гру та цінність для команди. Спенсера обміняли в Торонто на Деніса Шрьодера та Теда Янга, після чого розігруючого було відраховано зі стану репторів. Він вийшов на ринок вільних агентів та підписав контракт з Лейкерс, де втратив статус стартера, перемістившись на лаву запасних, а статистично взагалі опустився нижче за плінтус. До його ефективності виникають просто купа питань, типу стривайте, що можна було гірше? 39% з гри, 32% здалеку, в Нетс, 37,5% з гри, 29% із-за дуги в лал. Навіть Леброну Джеймсу не вдається зробити Спенсера Дінвідді краще, а буквально рік тому він видавав один з найкращих своїх сезонів за кар'єру. Не те, щоб я від нього очікував якогось прогресу, просто настільки стрімкий рух вниз викликає здивування. Клей Томпсон – баскетболіст, до якого я завжди ставився з великою повагою, але навіть він сам розуміє, наскільки жахливо виступає в нинішньому сезоні. Навіть після травми в чемпіонському сезоні він пристойно оборонявся, що наочно продемонстрував у фіналі 2022 року проти Бостона, але зараз це робити йому набагато важче через банальну втрату швидкості. Праймовий Клей – це двосторонній елітний гравець, нинішній – це просто нестабільний шутер.
Протягом усієї кар'єри наявність Томпсона на паркеті означала, що команда набирала більше, ніж пропускала. Зараз з ним показники мінусові, а без нього Golden State має плюс 8. Тобто моряк грає гірше, ніж при поверненні після травми хрестів та Ахіла. А саме тоді йому прогнозували такий спад. Все ж старість доганяє Клея, але теоретично він може стати краще, якщо погодиться на меншу роль. Він вже почав виходити з лави запасних і його відсотки значно підросли. За 6 матчів з бенчу, 46% з гри та 44% з триочкової, при майже 10 спробах здалеку. Воїни перемогли в 5 з цих матчів, а значить, це саме те, що потрібно. Єдине, що заважає Томпсону, це його збігаючий контракт, тому він всіма силами намагається зачепитися за основу, щоб отримати солідний чек, тим самим шкодить і собі, і команді. Ще один гравець ГСВ після реанімації кар'єри в Сан-Франциско Ендрю Віггінс видає найгірший свій сезон в кар'єрі, а йому лише 29 років. Здавалось, Прайм має бути у самому розпалі, але ж тут ми знов маємо проблеми, пов'язані в першу чергу з ментальністю. Рік тому Віггінс покинув розташування воїнів по ходу сезону через особисті причини. Так само і в цьому він зник загадковим чином. Ходили чутки, що його дівчина, з якою вони мають спільних дітей, зраджувала йому з найкращим другом. І справжній батько дітей насправді не Ендрю, а той самий друг. Пізніше цю інформацію спростували через появу нових деталей. Насправді ж у батька Віггінса виникли серйозні проблеми зі здоров'ям, і саме через це Ендрю був відсутній такий тривалий час. Цілком ймовірно, що цьогорічні проблеми Ендрю Віггінса мають схожий характер. Втім, що б не відбувалося, треба зберігати холодну голову на майданчику, що канадський форвард не в змозі зробити, і, можливо, такий вихід з положення найкращий. Бажаю Віггінсу вирішити всі свої проблеми та стати знов сильним two-way гравцем, який допомагає і в атаці, і в обороні. Наступний баскетболіст так само вихованець G League Ignite, як і Скут Хендерсон, а саме Джейлен Грін, що потроху починає викликати сумніви у якісті формування та розвитку гравців з цієї системи. Грін демонстрував неабияку впевненість в Ignite, і очікування були такі, що зараз він буде розривати лігу, так само як і Хендерсон. Став другим піком на драфті 21-го року і потім розгубив все за одне літо. Другий рік став невеликим прогресом, але вже цей сезон відправляє знов на вихідну.
А кидкова ефективність регресує від сезону до сезону. Можливо, в цьому винно керівництво Х'юстону, але ж Альперен Шенгун демонструє зростання в рівні гри, тому відповідальність вся на Джейлені Гріні. Він набирає 18 очок, 5 підбирань, 3 передачі на 2 втрати, при реалізації 40% з гри і 31% з триочкової. Це ніяк не рівень стартера. Можливо, якщо перевести його на лавку і використовувати у вигляді такої запальнички а-ля Джордан Кларксон, це найбільше, що можна вимагати від Гріна. Переходимо до гравця, якого на драфті 2018 року обирали вище Дончича, Шая, Трипл Джея. Звісно, ви вже здогадалися, про кого йде мова. Деандре Ейтон був першим піком і зовсім не виправдовує очікувань, через що Фінікс обміняли його влітку в Портленд, і керівництво Trail Blazers зберігали певні надії, що без тиску на результат і без зірок поряд Ейтон зможе розкрити свій потенціал, але, на жаль, цього не відбувається. Він отримує ще менше кидків, ніж це було в Санс, і роль у Деандре ніяк не зросла. З його фізикою та навичками він цілком може демонструвати домінуючу гру у фарбі, але через слабку ментальність та слабке розуміння гри цього не відбувається. Деандре Ейтон набирає в середньому 14,5 очок, 10,5 підбирань при 57% з гри. Скажете ви, що цифри цілком нормальні та робочі. Але ж в минулому сезоні за сонячних він набирав 18 плюс 10 при реалізації у 59%. А там були Девін Букер, Кевін Дюрент та Кріс Пол поряд. Тобто сильніші партнери розкривають сильні сторони Ейтона, і він дуже обмежений виконавець, який до того ж ще слабкий захисник. Завершувати будемо Гері Трентом Джуніором. Цей вінг був відомий в першу чергу через потужні старання в захисті та вміння загрожувати з дальньої дистанції. Такий собі дуже сильний тренді виконавець, причому дуже недооціненний. Його цупкість та непоступливість завжди створювала проблеми для суперника в атаці на периметрі. І здавалося, коли пішов OG Анунобі, саме Трент має зайняти це вакантне місце, але його роль навпаки стала меншою. Гері отримає набагато менше хвилин, і його регрес можна помітити неозброєним оком. 11,5 очок, 2,5 підбирання, 1,5 передачі при 42% з гри та 41% з триочкової.
Так, він додав з дальньої дистанції при зниженні об'ємів, і це другий кращий показник його по кар'єрі, але ж двоочковий катастрофічно впав, як і довіра від тренера. Без нього команда грає тільки краще. Найгірший захисний рейтинг за кар'єру, найгірший показник ефективності за останні 5 років. Таке враження, що Гері Трент молодший перегорів. Можливо, йому слід змінити обстановку. Йому лише 25 років, і я впевнений, що будуть бажаючі, які захочуть дати Гері ще один шанс та спробують перезапустити його кар'єру. Ось такий вийшов мій пул гравців, які розчарували в цьому сезоні. Можливо, я когось забув чи з чимось ви не згодні. Не соромтесь, залишайте коменти, бо це найголовніше паливо для просування відео на YouTube. Таким чином ви дуже сильно підтримуєте канал, бо більше людей буде приєднуватися до нашої української баскетбольної тусовки. Діліться посиланням, рекомендуйте друзям, я вам усім за це дуже вдячний. Також дякую, що додивилися відео до кінця. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир!